А це могила Олександра Дерибаса, який є внучатим племінником Йосифа Дерибаса і онуком Фелікса Дерибаса, молодшого брата Йосифа Дерибаса, який в свій час з двома полками казацькими атамана Головатого брали крепость Хаджибей, потім вона стала Одесою. Скончався Олександр Михайлович в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році від розриву серця. Його сина вченого заарештували ен ка ве ер ес, закатували, а речі у крові привезли старому письменнику. Серце не витримало, і він помер. Олександр Михайлович був письменник, дослідником Одеського краю. Ось він написав книгу «Стара Одеса». От. Могила відновлена завдяки небайдужим одеситам і нашій одеській кіностудії «Південь». Знаходиться могила на сімнадцятому участку другого християнського цвинтаря.